На території Кіровоградського іподрому проходить всеукраїнська виставка собак «Кубок фортеці». Вона є традиційною осінньою виставкою в нашому місті, в Кропивницькому. Приїхали до нас практично всі міста України. Ну, найближчі, прифронтових, на жаль, немає, але вони працюють, ну, на жаль, немає.
Його звуть Скай, він колі длинношерстна, мраморного окрасу. Ми думали, що сьогодні хтось ще, звісно, буде, але так вийшло, що сьогодні ми одні будемо виступати.
Це одна з двох головних виставок в цій системі. І титули на таких виставках дуже важливі для нас особливо. Це буде перша експозиція української національної породи в цій системі. Ми дуже горді, що ми сюди запрошені і що ми приїхали.
Одне з у нас головних пріоритетів сьогоднішньої виставки, воно теж традиційне. Це у нас сьогодні збір донатів для ветеранів ЗСУ.